Я живу в штаті Вашингтон, я живу в Сіетлі. Я від'їхав 2 години від Сіетлу, і знаєте, куди я потрапив? Коротше, я приїхав, тут є річка. Ця місцевість дуже відома тим, що тут колись було дуже багато шахтів, і тут знайшли золото. Золото в воді. Коротше, я приїхав шукати золото в воді. Це моє спорядження. Йдемо шукати золото. Блін, така природа, знаєш, оця картинка, вона прямо ефектна. Дуже багато американців приїжджає в цих трейлерах, в траках. Вони тут повністю зупиняються. Я приїхав на своєму, не буду казати, на якій машині, бо потім мене заплюють, переїхав до Америку і вимахуються. Це наша місцевість Liberty Forest Service. Це ті слова, які я знаю. Більше я не знаю, що там означає. Саме золото, воно по своїй вазі, воно важке. І воно осідає. Де нема течії, тобто де нема швидкої течії, воно там залишається. Моя задача там і шукати. No shooting. Не можна стріляти. Судячи з того, яка в Америці фауна, що тут зараз ведмідь, вовк, або хтось. За рік життя в Америці я зустрічав ведмедів, я зустрічав вовків. Практично кожного дня я майже бачу койотів, єнотів. І це той невеликий список, який можна продовжувати і не зупинятись. Забігаючи наперед, в цьому лісі я зустрів, ну, в цілому дивись сам. Ти підпишися і постав лайк. Зараз буде фіаско. Тут дуже багато каміння, що мені не подобається. Але якщо ChatGPT не найобщик, то золото воно тут. Що мало ймовірно, боже, я пах потягнув. Дивись. Це сльози фіаско. Коротше, тут обстановка така. Тут оцей трейлер. Він написаний, типу, "Усміхнись", тебе знімає камера, але він весь закиданий. Типа, і там вода, типа, бутилки, дерева. Типа, таке враження, що тут просто в горі, де немає цивілізації, нічого. Таке враження, що тут хтось живе, якийсь бродяга. І це не перший такий. Там ми проходили, там теж був. І типу ти йдеш і тебе нагнітає, не знаю, що за дикар може тут жити. Але я все ще в золоті. Знайшов я поки отак. Але я вірю, що в мене є шанс. Коротше, ситуація. Ідемо ми зараз отут, просто є стежка, щоб там вийти до води. І отут, коротше, якась птаха сиділа. <laughs> Подивись, як я налякався, яку я дьору давав. Я зразу отак вот, блядь.
Бля, як я налякався, це просто такий капець, бо ти реально не знаєш, що тут робиться. Але тут так куди не вийдеш, отак от. Просто кожен трейлер, це не ті, що їздять, вони тут старі і вони довго стоять. Таке враження, що люди або десь працюють, або десь їздять, потім вертаються сюди, просто в ліс, тут ну ніхіра нема. Тут до цивілізації, я не знаю, десь перших, в кращому випадку, 100 кілометрів. Дивіться, яка весна. Боже, як воно все гарно. Подивіться, яка осінь. Подивіться, воно все таке гарне, всі кольори. Ти ходиш, чисто насолоджуєшся оцим процесом і оцим всім, що ти бачиш. Так що, якщо у вас є можливість, на вихідних просто вийдіть в ліс і погуляйте, подивіться на ту всю природу. Це дуже гарно. І дивіться, що я знайшов. Прям, бачите, слід кабана. Отак от. Блін, приємного мало. Насправді, отак от він йде, як палкою показує, отак от. І так прям чисто. І їх тут багато прям слідів, що капець. Головне зараз вернутися благополучно до машини. Чисто таку тему з якоїсь для машини масло, якийсь капелюха, тапка. Хтось тапка загубив. І я не знаю, це для чого, але скільки тут желіза. Просто, пацани, хто займається желізом, приїжджайте, тут є безкоштовно. Він став. Ой-ой.
Він великий.
Він дохіра великий. Ой. Отам живе олень, отут, метрів 15. Я його обійшов тут круг. І тут ще гора, і тут же пише на стовбі, не йти далі. І я вже боюсь, що там буде далі. Отут постійно оці сліди. І ти не знаєш, що там є. Але тобі...
Expecto!
Коли ти стаєш старший, ти розумієш, що ти хочеш десь тут домик, отаке озеро і нікого більше. Олені і ти. За що можна любити Америку? Це за отакі приколи. По факту ліс, і як інша людина думає, коли вона їде на відпочинок десь в ліс, що це все навкруги це туалет. Але американці пішли далі. Вони просто ставлять публічні туалети. Навіть туалетний папір бачу. Просто подивись. Ну це ж вообще капець. Ля, і це туалет. Розумієш? Man woman, woman man. Труба.
Scan to donate, типу, дуже прикольно пооблаштовували. 1899 рік. Блін, всякі оці старі речі. Ну, капець, як зробили люди. Ну просто. Подивись. І це ти заходиш в туалет. Чесно, якби тут не був туалет, я би тут жив. Так от так по правді. Коротше, чому я приїхав сюди? Ти розумієш чому. Бачиш, які тут золото знаходило таке, це прям капець. Отут, отут, отут. Ця зона дуже відома, що тут дійсно видобували золото. В 1873 роках це було дуже, дуже популярне місце. І отакі чувачки були дуже багатими. Тут жили і отак от вони видобували. Після того заборонили використовувати будь-які речі, якими можна знайти золото, крім власноруч. Ти можеш взяти лопату, ти можеш взяти якусь баночку і іди збирай, типа, немає ніяких обмежень. Але коли ти приїжджаєш з якоюсь технікою, якоюсь серйозною технікою, ти маєш отримати дозвіл. Сам процес, він дуже кайфовий. Ти не так за результатом сюди йдеш, як за самим процесом. Просто вічність. Дуже кайфую зараз, де йду. Знаєш, коли виїхав з міст, з висоток, і так просто ходиш, і людей нема, тихо, спокійно, і все так красиво пороблено, це, звісно, щось з чимось. А ще, кстати, скоро в Америці Хеллоуін. І тут це святкують, що капець. Подивіться на них. Коротше, подивіться, що я знайшов. Я вже різне бачив, вже багато де їздив. Ну, це просто. Як коли ти кур'єр або почтальон, ти приїхав, оце маленьке містечко або селище невеличке, тобі не треба по кожній хаті ходити. А ти просто, ти приїхав так. Де Василь Степанович? А, Василь Степанович, будь ласка, отримайте листа. Оці, вообще, тупо будиночок власний. Дуже прикольно. Оце вообще палац якийсь. Я не знаю. Вони справжні, типу, багато людей зараз не зрозуміє мене, а ті, що живуть не в Америці. Бо Америка, вона все така дуже красивенька, все таке ідеальне прям. Але коли ти справжньо бачиш, це просто щось з чимось. Навіть десь трошки занедбане, воно здається таким ефектним, що просто капець. Коротше, одна із таких хатинок виявилася, як це кажуть, місцева барахолка.
Це що таке? А це що таке? Це все, що було з хламу, знаєш, оце як розібрати твій балкон, получиться то все саме, що тут є. Але це виставили, це по факту якби можеш купити чи що. Був би тут мій батя, для нього би це був рай. Він би все би забрав. Так от все на балкон, от от зашпаклював, <laughs> блядь, і на потім. Блядь, штанга, йо!
Ой, блядь,
В штангу попав. Кріштіану Роналдо, зв'яжись зі мною, скаути якісь професійної футбольних команді, він талант, ну от просто, він, я на шишках тренувався, щоб ти розумів. А ті інваліди в збірній України на м'ячах, і в них супермільярди, і вони ніхера не грають. А я, диви, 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 диви. Давай, щоб тут було, щоб я побачив. Я травму отримав, коли я пригав, типу, а тут, ну зрозуміло.